Так, і доброго часу тим, хто дивиться нас у записі. Ми зараз будемо працювати із м'ятою на тему відновлення і будемо працювати із ромашкою на розкриття потенціалу. Значить, дивіться, ми будемо працювати по книжці розмальовці «Творча магія». В ідеалі я б вам запропонувала розмальовувати м'яту, але якщо у вас є змога, поки ми будемо робити зараз мотив, мотив – це медитація, але у символдрамі, символдрама – це направлення психотерапії. Медитації називаються мотивами. <laughs> От. Суть одна й та сама. От. Я б вам пропонувала малювати, промальовувати м'яту. А на розкриття потенціалу тут от така от ромашка з мандалою всередині. Мандала – це, ну, вона певним чином зроблена, саме розмальовування цієї мандали, воно сприяє розкриттю потенціалу. Але ми знову ж таки будемо психологічну техніку робити із ромашкою. Класна техніка, мені дуже подобається, вона колись мене так вразила. <laughs> Так, поїхали. Зараз робимо м'яту. Треба зараз розслабитися. Для того, щоб ваше тіло змогло розслабитися, вам треба для тіла зробити зручно. Тому, будь ласка, зробіть собі максимально зручно. Якщо ви, наприклад, не маєте змоги зараз сісти, відпочити, ви знаходитесь у русі, вам треба відпустити думки, розслабити по можливості. І зробили собі зручно, зробили вдих, робимо глибокий вдих і видих. Дихаємо животиком. Центром нашого тіла, центр тіла у нас знаходиться трошки нижче пупка, там, де чара зарод. А тепер уявіть свій шлях. Можете закритими очі тримати, можете відкритими. Який він ваш шлях? Яка там температура? Яка там пора року? Чи комфортно вам на цьому шляху? Подивіться навколо. І тут ви помічаєте, що поруч із дорогою тече річечка із чистою водою. І ця вода, як начебто, віддає серебром.
Ви можете повзаємодіяти з цією водою, як вам захочеться. Можливо, вам захочеться просто подивитися на неї. Можливо, вам захочеться торкнутися долоню до води. Можливо, вам захочеться випити її, умитися, зайти туди по коліна або зовсім скупатися там. Попросіть воду віднести від вас все старе і все те, що потребує відновлення. Подякуйте водичці. І тут ви помічаєте, що поруч із річкою росте багато-багато м'яти. Можливо, ви відчули це за ароматом. Можливо, побачили. Подивіться на цю м'яту, подивіться, яка вона у вас. Відчуйте її аромат, вдихніть, глибоко вдихніть. Подивіться, яким кольором її стебельочки, листочки, чи є на ній квіти. Якщо є, то яким вони кольором. Якщо вам хочеться торкнутися її, то торкніться і зосередьте увагу тактильно, яка вона, які її листочки чи квіти. І тепер ви можете звернутися до м'яти зі своїм проханням. Ви можете попросити те, чого ви так сильно хочете. Все, що стосується відновлення, оновлення. І тепер уявіть, що м'ята починає пахнути сильніше і сильніше. Сильніше і сильніше. І цей аромат прямо навколо вас стає аж густий. Можливо, ви вже його навіть бачите. Можливо, ви можете прямо торкнутися до нього.
А тепер відчуйте, що у вашому особистому просторі відбудеться. Можливо, цей аромат ввійде всередину вас. Можливо, він зцілить ваші енергополя і буде присутній навколо вас як захист, як провідник. А можливо, він збереться у маленьку гілочку м'яти, яку ви візьмете у руку і залишите собі. Можливо, ви в кишеню покладете, можливо, просто до серця. Виконайте, да, дію цю умовно. Поклоніться м'яті і з глибокою повагою поклоніться воді. Тепер повертайтеся на свій шлях. Який він? Ви дістаєте гілочку м'яти або звертаєте увагу на аромат м'яти навколо вас і знову відчуваєте цей аромат. Може змінюватися при цьому погода, може початися дощик, може подути вітерець, може засяяти сонце, можливо, почне рости трава під вашими ногами. І від взаємодії з цією стихією, да, земля, вода, вогонь. Вогонь – це сильний аромат. Відчуйте прямо всім тілом, як із вашого тіла виходять холодні енергії. Холодні – це ті, які від матінки Мари, там, де немає місця живі, там, де немає місця життю. Просто з вас ці енергії виходять, витісняються. Знову вдихніть цей аромат, ідучи своїм шляхом. І ви можете відчути, як з вас змивається сум, страхи, тривожність, нервове перезбудження, злість, втома. Це все кудись іде і його не стає. Воно розчиняється.
Можливо, ви станете спокійнішим, спокійнішою, можливо, навпаки, активнішою. Але м'ята, вона урівноважить ваш стан. Коли відчуєте, що достатньо, сховайте гілочку м'яти або зосередьте свою увагу на чомусь, що перед вами, щоб трошки відключитися, да, від цього аромату, від енергії самої м'яти. І зараз ми робимо 3 глибоких вдихи і видихи фізичним тілом. Порухали пальчиками на руках, на ногах, потягнули спину, плечі. І можете відкривати очі. Якщо хочете, можете поділитися, як ви, і будемо рухатися далі. Так, добре, рухаємось далі. Дивіться, далі ми працюємо із ромашкою. Ромашка, річ у тому, що вона завжди в прадавні віки була символом перемоги добра над злом. І також ромашка завжди отождествлялася, символізувала, несла в собі енергію сонячну, сонечка, але це сонце жіноче, по місячному типу, по лунному типажу. Да? Тобто там гарний прояв саме такої жіночної сили, але через, сонце проявлене через жіночий архетип. А вважається, що аромат ромашки, він допомагає вирішувати конфлікти, покращувати відносини і не допускає проявів агресії. Да? Він зупиняє вашу злість, розчиняє. І так, практика наступна. Вам треба виписати 5 якихось величавих людей, якими ви надихаєтесь і, так, виписуйте, давайте, да. Можна не 5, можна 3, ну хоча б 3, ну не менше 3. Напишіть саме ті люди, які вас надихають, от прямо зараз. Надихали колись, згадайте, що було, да? Можливо, зараз там якось уже не так надихає, але надихали колись.
Коли написали всіх трьох, поруч із цим словом напишіть найважливішу якість, яка у вас викликає внутрішній трепет, повагу до цієї людини. Або можете записати якість, як ви думаєте, завдяки якій характеристиці ця людина стала великою. Так, давайте хвилиночку пишемо. І далі треба буде написати теж 3, мінімум 3, краще 5 персонажів із казок, ваших улюблених персонажів, на яких би ви хотіли бути схожою або схожим. І знову ж таки, біля імені казкового героя ви так само пишете якість, яка вам найбільше подобається у цьому казковому персонажі. Якість, за яку ви любите цього персонажа. Написали? Коли напишете, будь ласка, включайте мікрофончик і кажіть, що ви справилися. Бо те, що я далі скажу, можна буде говорити тільки коли ви дописали. Дуже важливий ключ. Одна хвилинка і дописуємо.
Є. Є.
Чудово.
Я готова.
Чудово. І у психології є такий закон, закон проекції. Слідуючи цьому закону, ми розуміємо, що людина, її особистість, її психіка може бачити у інших людях, предметах, героях тільки те, що є у неї всередині. Тільки те, що у вас є всередині, ви побачили у цих героях, персонажах, да, великих людях. А важливо це розуміти, важливо це усвідомлювати, що всі ті якості, які ви написали про цих великих людей і персонажів, вони є всередині вас. І в цьому ваш потенціал, і в цьому ваша сила. Це ваша опора, яку необхідно розкривати і укріплювати. Якщо ви, да, не бачите в собі якоїсь якості, яку ви написали, це про те, що у вас є насіння, у вас є земля. Вам треба його посадити і доглядати за ним, щоб воно проростало. І по суті, коли ми робимо отакі от техніки і практики, ви даєте можливість собі знайти це саме насіння і посадити його. Да? Тобто ми зараз якісь насінинки посадили, вони у вас будуть проростати. Звичайно, якщо ви усвідомлюєте, що у вас є такі якості, то це теж дуже добре. Це про те, що ви людина, яка може опиратися на себе, ви навчилися опиратися на себе, на свої сильні якості. Далі, те, що ви можете далі зробити. Далі ви можете намалювати ромашку і на пелюстки помістити ці всі якості. От. Та просто промалювати, зібрати це докупи, скажімо так. У психології, зокрема у різноманітних психотерапевтичних напрямках, є дуже важливим збирати себе докупи після якихось таких технік, для того, щоб був ресурс. Так. Хто що хоче сказати?
Я хочу запитати, а якщо я виписала 5 людей і 3 казочки, і в мене ці 3 властивості, що в казочках, співпали з 3 властивостями цих людей із 5, то це про що говорить?
Це про вашу цінність, це про те, що ви от цю якість дуже цінуєте, як і в інших людях, так і в собі. Це ваша от основа, на якій ви можете будувати стосунки, взаємовідносини, стосунки маю на увазі з чоловіком, з сім'єю, відносини у плані партнерських відносин і так далі. Тобто для того, щоб розуміти, зварите ви кашу з цією людиною, оця якість має бути у цій людині, всередині цієї людини. Це про ціннісний рівень.
Взагалі класна практика. У мене ромашка моя улюблена квітка, <laughs> до речі.
Чудово.
І це дуже цікаво.
Клас! І так ще й співпало.
Так, що так співпало, дуже класно. Я ще тут виписала з казок Бабу Ягу. Мені просто подобається, як вона там зілля варить. <laughs> Ну, цікаво. І я про зіллярство тільки от зараз починаю цікавитись.
Чудово. Чудово. Те, що ми робили з вами сьогодні, ми будемо робити на практикумі по деревах і по рослинах. Але плюс я буду розказувати, да, зустріч буде тривати годину, півгодини це буде теорія, буду розказувати про рослину, про дерева ми будемо розбирати прямо по чакровій структурі. Як на кожну чару впливає та сама береза, як на кожну чару впливає груша, і на кожну чару вона окремо впливає, і ми будемо все от розбирати. Знову ж таки, лікування чарової системи, по суті, да, я вам буду давати на цьому практикумі, саме через дерева. Просто, да, певним чином треба підходити. Знову ж таки, жінкам так треба підходити до дерев, чоловікам трошки інакше. Да, там є такі моменти, у кожного дерева є свої ворота. Теж буду розказувати про такі аспекти, щоб дерево вас просто впускало в своє енергополе і потім вас зцілювало, потім з вами працювало. Отже, да, і півгодинки ми будемо робити практику. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь до практикуму, да, ще буду на наступну середу теж будемо або про дерева буду розказувати, або теж такі практики будемо робити. Так, дуже дякую вам за увагу. Буду працювати далі.
Ще запитання по м'яті можна?
Да.
Якщо я бачила ну, там, погоду, росла м'ята не тільки зелена, ще й меліса, які були квіточки, а потім воно мені як туманом навкруги мене, як щит, я б сказала, як такий широкий пояс. І пішов теплий дощик, який почав змивати оце все, що ви говорили. А ви казали, що там вогонь – це саме сильніше. А якщо дощ я побачила, то це мені треба з цим дощем працювати чи навпаки?
Найкраще дощ, найкраще дощ. В цій техніці, в принципі, в цій медитації по тексту має піти дощ.
Угу.
Це добре, ну, це правильно.
Угу. Угу, угу, угу.
Це про те, що ваші...
А І в кінці, коли я вже вийшла на свій шлях, то в кінці цієї, скажімо так, шляху цього я побачила березовий гай. Тобто, що ми сьогодні якось захотіли зачепити, воно мені якось сплило в пам'яті, і я його побачила. Так ось. Цікаво дуже, дякую.
Да, річ у тому, що береза, вона дуже схожа на те, як працює ромашка. У них дуже схожі алгоритми у тому плані, що береза, так само, як і ромашка, це сонячна енергія, сонце – це у нас чоловіча батьківська енергія, але проявлена по жіночому типу. Береза так само, як і ромашка, вона впливає на жіночу енергію. Вона допомагає у соціумі, от по кар'єрі там рухатися, вибудовувати стратегії, якісь там плани, ставати відомими, це теж сонячна просто енергія, виховувати хлопчиків, але по жіночому типу. І ромашка, і береза, там, в них схожі енергії, тому так, це правильно. Так, дуже добре, дякую. Так.
І я дякую.
Так, на благо. Так, до нових зустрічей і приходьте на курси, <laughs> на практикуми. Все, до побачення. Завершую.